Добре. Сьогодні, до речі, сьогодні псалом, який все-таки дуже тісно пересікається з темою дітей, з темою народження. Ми трошки подивимося на це. І на початок я б хотів, щоб цей псалом був зачитаний. Хто міг би його зачитати, щоб ми почули про те, що будемо роздумувати сьогодні. Чудово.
Для диригента хору. Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число.
Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступіться від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь.
Дякую дуже. Псалом дійсно дуже глибокий, псалом дійсно дуже, можливо, навіть незвичний, тому що в ньому піднімаються теми, які з одного боку для людей є болючими, зараз подивимося чому, а з іншого боку теми, які є бажаними для людей, але знову ж таки не для всіх. Але перед тим, як ми почнемо, щоб не затримувати довго час, знайдіть, будь ласка, Євангеліє від Матвія, 9 розділ, 3 і 4 текст, а також Луки, 9 розділ, 46 і 47 текст. Ми ці тексти зараз будемо читати. Матвія 9, 3, 4, Луки 9, 46, 47. Перше, що Давид пише у цьому псалмі. Господи, Ти мене випробував, Ти мене пізнав, Ти мене зрозумів. Ти знаєш, коли я сиджу, ти знаєш, коли я йду. Ти знаєш, про що я думаю. І от коли ми чули ці слова про те, що Бог завжди все про нас знає, давайте спробуємо спочатку трошки абстрагуватися. Чи було б вам комфортно жити в центрі мегаполісу, в абсолютно прозорому будинку, і на стіни ззовні, на стіни цього будинку транслювалися б усі YouTube-канали, Instagram-сторінки, Telegram-групи, які ви читаєте, переглядаєте. Всі мешканці цього мегаполіса могли бачити все, що відбувається у вашому будинку, все, про що ви думаєте, все, що ви дивитеся, все, з ким ви переписуєтеся. Чи було вам комфортно жити в таких умовах? Добре, давайте тоді так, давайте будемо голосувати. Підніміть от палець вверх або руку вверх, кому було дуже некомфортно.
Добре, дякую. А от мені цікаво, а підніміть руки, от, да, можете пустити, і підніміть руки ті, хто хотів би, щоб таке було з вашими сусідами чи з вашими друзями, щоб ви бачили все, що вони роблять. Хто хотів би знати все, що ваші друзі роблять, підніміть палець. Угу. Я сподіваюся, що палець не піднімається не тому, що не хочемо палитися, а тому, що поважаємо свободу слова наших друзів. Добре. І от Давид піднімає це питання. Давид, по суті, піднімає питання, як би це фамільярно по відношенню до Бога не звучало, питання моїх кордонів, питання моєї свободи, питання моєї особистої території. Люди завжди хочуть мати от щось своє, да? Хочуть мати трошки свого клаптику часу, території, можливостей і так далі. Але коли Давид піднімає це питання у псалмах, він ставить нас перед фактом. Він, по суті, каже: одумайтеся, у вас по відношенню до Бога немає білих плям у вашому розумі, да? Немає білих плям для Бога по відношенню до вашого мого життя. Я думаю, ви чули таке поняття білі плями. Дуже часто в науці використовується, коли є певні невизначені, незрозумілі питання. Білі плями, які неможливо поки зрозуміти. І от для Бога білих плям у нашому житті немає. А хто буде хотіти, кому буде цікаво, можете читати, я, можливо, вже згадував колись про це, про таке поняття, як паноптикум, про круглі тюрми, де в'язні постійно знаходяться 24/7 під наглядом. І з одного боку це зроблено для того, щоб морально тиснути на них, і вони не мали відчуття безпеки і усамітнення. Через це, як вважається, буде мінімізований ризик того, що буде спланована втеча. І, можливо, людей це напрягає, можливо, людей це лякає. Особливо думка, що від Бога неможливо заховатися. І давайте зараз прочитаємо з вами Матфія, 9 розділ, 3 і 4 текст. Матфія, 9 розділ, 3 і 4 текст.
Я так розумію, треба було мені цукерки з собою брати і за кожен прочитаний текст відправляти новою поштою цукерки. Матфія, 9 розділ, 3, 4 текст.
Тут деякі з книжників заговорили між собою: "Він Бога зневажає". А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: "Чому думаєте лукаве у ваших серцях?"
І Луки, 9 розділ, 46, 47 текст.
І спало їм на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: "Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає, а як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав".
Дякую дуже. Ми бачимо два тексти, їх є набагато більше, але бачимо два тексти, в яких Ісус чітко знає, бачить, читає те, про що люди думають. Одного разу Ісус сказав, що йому не потрібно, щоб хтось йому говорив про людей, бо він сам знає, що в людині. Коли ми з вами про щось думаємо, коли ми з вами про щось спілкуємося, коли ми з вами заходимо в Darknet, якщо є такі, що користуються, коли хтось вмикає, можливо, якісь блоки в інтернеті, можливо, вмикає режим інкогніто, можливо, використовує якісь шифрувальні схеми, Бог все знає. Немає шифру, який би міг наші думки приховати від Бога. Після Другої світової війни нацисти використовували енігму для того, щоб шифрувати свої плани. Її розшифрували. Неважливо, що через десятки років після закінчення війни, але розшифрували. У всі часи люди намагалися взяти верх над іншими людьми, контролювати їх, мати владу, могти впливати на інших людей. І цю суботу на розборі Біблії, на суботньої школи, ми почали урок з питання, якби у вас було безкінечна кількість грошей, і вам не потрібно було нічого робити, щоб їх збільшувати, бо їх нескінченна кількість, що б ви з ними зробили? Ну, були різні відповіді, зрозуміло, від того, що купив би свій острів і рибачив би постійно, закінчуючи тим, що зробив би для цілого світу операції по вмонтуванню чіпа в мозок людини. Це дає владу. Це дає можливості впливати. Це дає можливості керувати людьми. І бачите, от така цікава є закономірність. Я думаю, ви про це чули, багато разів чули, що сатана ніколи не вигадує якусь спокусу. Сатана ніколи не вигадує зло з нуля. Да? Сатана бере те, що Богом створено, і просто його перевертає з ніг на голову. Сатана бере вже створене Богом і абсолютно деградує, абсолютно змінює в негативному контексті. І коли ми говоримо про цю владу, Бог дав владу нам з вами, людям. Він казав, що ми можемо керувати цією планетою. А сатана казав: слухай, вона твоя, роби, що хочеш. Бог дав нам з вами владу, можливість впливати на інших людей, формувати їхній світогляд, долучатися до формування мислення людей, формувати культуру, формувати взагалі епоху. А сатана взяв і сказав: слухай, для чого це тобі? Уяви, наскільки це буде тобі давати насолоду, якщо ти будеш розуміти, всі люди у твоїй владі. І всі люди, які так чи інакше були дотичні до влади, особливо в диктаторських країнах, вони намагалися керувати іншим. І давайте зараз зачитаємо, згадаємо точніше з вами, як Давид пише, від кого він ніколи не зможе сховатися, ніколи не зможе піти ні на небі, ні під землею, ніде. 138 псалом. Від кого Давид ніколи не приховається? З сьомого тексту починається.
Від Бога.
Від Бога. Від Духа Твого. Давид каже, я ніколи від тебе, нікуди від тебе не піду. І, звичайно, Давид це пише не тому, що він хоче від нього піти, не тому, що він хоче від нього приховатися, не тому, що він хоче чим умога далі піти, щоб Бог його не бачив, не чув, не знав, і робити те, що він хоче, що йому заманеться. Давид констатує факт. Я від тебе нікуди не зможу подітися. Не буде сліпої зони в цьому всесвіті, де Бог нас не буде бачити. Немає періоду в нашому житті, коли Бог скаже, а де він? А де вона? Немає такого, що Бог сказав ангелу, слухай, я пропустив, що вона сказала, вона подумала, повтори мені. Немає. Бог – це абсолют. І це та ідея, яка дуже сильно не подобається людям. Ми не хочемо бути як на тарілці 24/7. Ми не хочемо бути, умовно кажучи, в шоу Трумана. Ми не хочемо брати в цьому участь. Ми не хочемо бути медіаперсонами для Бога. Ми не хочемо. Тому що ми розуміємо, що не буде макіяжу. Ми розуміємо, що не буде постпродакшену. Ми розуміємо, що не буде красивої прев'юшки, не буде крутого саундтреку, не буде цього всього. Буде реаліті-шоу. Реаліті-шоу, на яке ми згоди не даємо. І ніколи б не дали, якби в нас згоду запитали. Але Бог це бачить. Це реалії життя, з якими нам необхідно жити. І тому Давид, коли про це пише, він, по суті, нас закликає до двох дій. Перша дія. Якщо я знаю, що моє життя – оце реаліті-шоу, у якому я головний герой. Якщо це реаліті-шоу я не хотів би нікому показати, то перша дія, до якої Давид мене закликає, це до кардинальної зміни головного мислення головного персонажа. Моєї зміни.
Друга дія, до якої Давид закликає, це радість. Радість від того, що я ніколи не буду Богом забутий. Де б я не був, в найглибших глибинах нашого світу, у найдальшій точці нашої планети, в найтемніший час нашої історії, де б я не був, Бог завжди зі мною. Бог мене поведе, Він буде поруч. Ніколи ніхто не буде ним забутий. А зараз я займаюся відділом комунікації в Західній конференції і періодично заходжу, щоб подивитися статистику сайту у Google Аналітиці. І мені було цікаво зрозуміти те, що я можу побачити, з якого гаджету заходив користувач, з якої країни, і які публікації найчастіше дивиться. І недавно трошки було повеселило мене те, що зайшло в той момент, коли я дивився аналітику, три людини, дві з України, одна з Сомалі. Не знаю, що ця людина шукала в українському сайті, але все-таки це видно. Але я не бачу, що інша людина шукала в інтернеті. Я не бачу її бекграунд, я не бачу її шлях, не бачу її переживання. А от Бог бачить. І в нього така Google-аналітика шикарна. І останнє, що Давид пише у цьому псалмі, це Боже право на абсолют контролю за нашим життям. Я знаю, що це звучить дуже, як знаєте, теорія змови. Можливо, навіть так і виглядає. Але Давид аргументує, чому Бог має на це право.